Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – осіннє рівнодення. Осіннє рівнодення – одна із найсакральніших точок кола року. Це ще одна дуже важлива подія вересня, повз яку не можна пройти, адже вона пов'язана з життєвими циклами природи та невідривна від нашого існування. Період, коли настає справжня осінь. Осіннє рівнодення – що це таке? І що краще робити в період осіннього рівнодення? Про це мова піде у цьому відео. А ще про аспекти рівнодення і те, що ми можемо встигнути зробити до початку зимового сонцестояння. З астрономічної точки зору, рівнодення – це астрономічне явище, коли центр Сонця у своєму видимому русі екліптикою перетинає небесний екватор. Весняне і осіннє рівнодення вважають астрономічним початком одноіменної пори року. Осіннє рівнодення – період збирання врожаю. Це період, коли світло і темрява перебувають в балансі. У нас є 4 сезони, і, відповідно, кожному належить якесь завдання. Якщо порівняти з циклом місяця, на цьому прикладі швидше можна зрозуміти циклічність природи, то ми бачимо молодий місяць, першу четверть, повний місяць та останню четверть. Насправді періодів 8, і кожен має свою назву, і ми дуже добре знаємо ці свята. І у ці дні закладаються нові ритми року. Рівнодення – це наступний етап колеса року. Це один із головних порталів, це новий період, новий етап, у який ми входимо. Циклічність полягає в тому, що ми постійно рухаємося по колесу життя, і для того, щоб отримувати потрібні результати, нам потрібно з розумінням суті входити в кожен етап. 22 вересня 2024 року день осіннього рівнодення, який збігається з переходом сонця в знак Терези. Разом з осіннім рівноденням до нас приходить справжня, а не календарна осінь. Осіннє рівнодення є поворотним моментом між світлою і темною половиною року. Це давній рубіж між світлом та темрявою, момент рівноваги, коли ніч і день зрівнюються, а природа поринає у стан золотої тиші.
Ця подія не просто фізичне явище, а й містичне, що приховує за собою глибокі енергетичні зміни, що відбуваються як на Землі, так і в космосі. Це перший день астрономічної осені, коли день і ніч триває однакову кількість годин. Літо, повне сонця та розваг, з нами прощається, і на його місце приходить осінь, яка запрошує нас до заспокоєння, розміреності та роздумів. Сонце в цей день переходить в знак Терезів, символізуючи пошук гармонії, балансу та справедливості. Венера, що править Терезами, додає в цей час свою м'яку врівноважуючу енергію. Хоча є нюанси. 22 вересня день осіннього рівнодення наступить о 15:44 за київським часом. У цей момент тривалість дня і ночі в усьому світі практично зрівняється. Надалі світловий день почне поступово скорочуватися доти, доки не досягне свого мінімуму 21 грудня. Осіннє рівнодення говорить про те, що в цей період важливо заглянути всередину, поринути в себе, подивитися, які результати ми маємо і з чим далі йтимемо. Це рівнодення не про загадування бажань, про загадування бажань, але на звільнення від чогось. Влітку і восени збираємо врожай, а тепер настав час оцінити ті ресурси та можливості, провести глибоку оцінку, з чим рухаєтеся далі, бо далі настане зима, сплячка, природа відпочиватиме перед новим розквітом, а поки що ми тільки готуємося до цього. Тому, як кажуть, темна ніч перед світанком, перед молодиком. І осінь швидше відноситься до цього періоду, найтемнішого. Цей період призначений для очищення, звільнення, прощання з усім старим, з усім, що забирає вашу енергію, з тим, що віджило і відпрацювало свої програми. Давайте подумаємо, що відбувається восени. Листя на деревах жовтіє і поступово опадає, тварини утеплюють своє хутро для холодної зими. Хтось впадає в сплячку, згадайте свято Воздвиження. У народі це свято називають значно коротше – Здвиження. На Здвиження земля рухається ближче до зими, а тому від цієї години настають холодні дні і птиці відлітають до вирію. Так і нам потрібно почистити, скинути непотрібне, зайве для того, щоб відпочити і далі з новими силами рухатися колесом життя. Наші пращури знали вплив таких періодів і розуміли, як це впливає на наше життя.
Зараз ми маємо унікальну можливість змінити життя. Для цього важливо наповнитися новою енергією, відпустити минулі образи, залікувати рани, підбити підсумки і завершити справи, оцінити свої досягнення. Рівнодення асоціюється з балансом між світлом і темрявою як у природі, так і в житті людини, і символізує внутрішню роботу, самоаналіз, налаштованість на новий життєвий етап. Та й ретроградні планети також спрямовують зазирнути всередину, повернутися, виправити помилки минулого. І найважливіший момент – те, що осіннє рівнодення проходить у коридорі затемнень, який також допомагає змінити життя. Отже, це дуже потужний з енергетичної точки зору час для очищення. Перший градус Терезів, в який входить Сонце о 15:44 22 вересня, також не сприяє загадуванню бажань, тому що градус, пронизаний блискавкою метелик, набуває досконалості. Символічна смерть як посвята у духовну реальність та мудрість, раптове пробудження, безсмертя архетипічної реальності, що розкривається досконалим і відданим життям, освячення, поєднання смислів святості та жертви, прагнення внутрішнього світла, радьяр. Сердечні справи мучають, але гармонія приходить саме після болю. Космінський. Перший градус Терезів руйнівний. Загалом день осіннього рівнодення – це не день про матеріальні речі, а про духовний розвиток. Сонце в Терезах в падінні. Знак Терези – це знак балансу енергій, балансу та гармонізації чоловічого та жіночого, світла та темряви. Чаші вагів необхідно врівноважити, знайти золоту середину і не впадати в крайнощі. Які ж енергії нас супроводжуватимуть до зимового сонцестояння? Це ми можемо подивитися по карті осіннього рівнодення. Сонце переходить в знак Терези і прямує до лунного узла минулого, а потім до Ліліт. Це ще один плюс до завершення програм минулого, щоб йти вперед. Кармічний показник. Це усвідомлення досвіду минулого, зрозуміти відповідальність, що потрібно виправити помилки минулого, щоб йти в майбутнє. Відбувається робота з его. Меркурій та Венера в знаках своєї обителі досить сильні, тому очищення думок дуже потрібно. Наші думки впливають на те, що буде з нами відбуватися далі.
Марс у раці та у квадраті до лунних вузлів та Ліліт. Теж кармічний показник. А знак рака – це про сім'ю, тому Марс в раці – це захисник своєї сім'ї, своєї землі, а аспекти до лунних вузлів та Ліліт роблять своє кармічне діло. Також у нас є конфігурація парус. Вершина щогли, опозиція Сонця та Нептуна. Це усвідомленість та духовний початок, безумовна любов. Сонце в опозиції з Нептуном і в гармонії з Плутоном. Плутон повернувся в знак Козеріг, щоб завершити трансформацію старих структур і державних теж, які він почав ще в 2008 році. Участь найвищих планет говорить про те, що ми можемо трансформувати наше життя, перебудувати, переформатувати. Так, напруга Сонця і Нептуна може створювати туман, ілюзії, сумніви та невпевненість, спотворювати бачення дійсності, але тут завдання врівноважити духовний початок і реальність, набути духовного сенсу, опрацювати его та звільнитися від туману ілюзій, обману та образ. Гармонія з Плутоном дає можливість проявити силу волі та налаштувати себе на процеси трансформації, переродження і виправлення помилок. У конфігурації вітрило бере участь Уран, який вносить реформи в економічну ситуацію, перебудовує ресурси, змінює практичний підхід до заробляння грошей. Нептун на основі щогли дає можливість підбити підсумки та синтезувати накопичений досвід з 2011 року. Участь вищих планет говорить про перехід у нове, але для входження до нового потрібно зробити висновки та виправити минулі помилки. І знову але. Плутон жорстко аспектує управительку знаку Терезів та осіннього рівнодення Венеру. Під його впливом почуття стають вибухонебезпечними, можуть проявлятися ревності, сильні емоції, глибокі емоції, переживання, драматичні ситуації. Венера відповідає за фінанси, відносини та красу. У протистоянні Сонця та Нептуна не виключені якісь спокуси, бажання вплутатися в якісь авантюри, плести інтриги, що може негативно позначитися на відносинах, грошах, зовнішньому вигляді і може призвести до розриву стосунків та розчарувань. А бачити реальність зараз складно, особливо в коридорі затемнень. Виправити помилки, зроблені в цей період, буде дуже складно і практично неможливо. Якщо глибше розібратися, Плутон витягне з глибини всі негативні минулі переживання, образи, любовні драми і грошові теж. І в той же час дає шанс усвідомити їх і пропрацювати їх, трансформувати і змінити свою реальність.
Вищі планети знаходяться в останніх градусах знаків свого перебування. Це дуже глибокий накопичений досвід, але це може спричинити стагнацію, опір змінам, що може привести до катаклізмів у природі. Місяць також у гармонії з Сонцем та Плутоном і говорить про те, що жодні зусилля не пройдуть даремно. Душа відкрита прекрасному, до нової інформації, до практичного застосування знань і готова до трансформацій, але в негативі може бути поверхневе сприйняття інформації, мінливість і відомість. Венера на вершині конфігурації перст долі. Знову Нептун та Уран. Це ще одна можливість повернутися та відпрацювати минуле. Доленосна конфігурація. І все залежить від того, чи йдемо ми духовним шляхом, наскільки реформуємо своє життя, оновлюємося, наскільки прагнемо вищого початку, щоб побачити реальний результат. Нептун – це питання віри, розуміння цінності кожної людини, інтуїція, прощення, вищі смисли. Уран – реформи, неординарність, наші сподівання, майбутнє, новітні технології. Можливість виправити помилки минулого нам нададуть. Це можуть бути минулі взаємини з людьми з минулого, щоб побачити і усвідомити свої помилки. А Венера – це відносини, почуття, фінанси, задоволення, система цінностей, розуміння своєї цінності, і вона проходить у вас якоюсь сферою життя, де і буде видно результат. Відпрацювавши карму минулого, виходимо із замкнутого кола і перестаємо наступати на ті самі граблі. А секстиль Нептуна та Місяця говорить про творчий підхід до справ, налаштовує на космічну гармонію. Це і пророчі сни, і чудова інтуїція, і прийняття, прощення, милосердя. Це життєве завдання, вирішення якого стане джерелом росту. Тобто осіннє рівнодення відкриває період до зимового сонцестояння, підбиття підсумків, виправлення помилок минулого, вказує на необхідність вибудовувати духовну вертикаль, і від цього залежить те, з чим ми увійдемо до нового. Кармічних показників багато, тому чим якісніше попрацюємо над помилками минулого, підіб'ємо підсумки, зробимо висновки, тим світліше буде наше майбутнє.
Бажано провести цей період, максимально очищаючись від непотрібного, думок, емоцій, непотрібних стосунків. Не робимо складних косметичних процедур, не робимо великих покупок і не займаємося інвестиціями. Не варто займатися цього дня важкою фізичною працею, сваритися з близькими, думати про погане, копатися в минулому, те, що потрібно, проявиться саме, шкодувати про скоєне, робити погані вчинки, обманювати, лихословити теж не потрібно. Справа в тому, що весь негатив, який виділяє людина цього дня, повернеться до нього в більшій мірі. Дуже добре в день осіннього рівнодення переосмислення і підготовка до нового життєвого етапу. Це привід упорядкувати справи і думки, а також задуматися про плани як мінімум на частину року, що залишилася. Наші пращури, слов'яни, в цей час також намагалися проводити певні ритуали, які допомагали людині налаштовуватися на потрібний лад. Цей день вважалося важливим – зустріти світанок, попрощатися з літом та з радістю привітати новий етап у житті. Прокиньтеся рано, посміхніться, подякуйте Всесвіту за все хороше і не дуже, за все, що було у вашому житті. Подякуйте матінці землі та природі за зібраний урожай, а також своїм близьким, з якими його разом збирали. Проводьте обряди очищення, наводьте лад у будинку, позбувайтеся непотрібного, розберіть шафи, викиньте все непотрібне, щоб звільнити простір для нового. Прийміть ванну із сіллю, запаліть свічку, напишіть на папері все, від чого хочете позбутися, і спаліть його. Попіл змийте в унітаз, а свічка нехай догорає. Подумки представляйте, як згорають у полум'ї все те, від чого ви хочете звільнитися. Цей день ідеально підходить для віддачі боргів. І ще вода в цей час мала особливу силу. Вона дарує здоров'я та красу. Тому водні процедури дуже корисні в цей час. Слов'яни вірили, що віточка горобини принесе людям, які живуть в домі, благополуччя та захистить їх від злих сил. І особливу подяку виразіть своїм предкам. Це день, коли потрібно шанувати предків, дякувати їм і зцілювати родові програми, тому що у нас ще й Марс в напрузі до кармічних лунних вузлів. А це все про родові програми, тому що він знаходиться у знаку рак, а рак пов'язаний з родовими програмами. От таке у нас буде рівнодення.
Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!